Якщо ви належите до Божого царства світла, тоді темрява не має над вами влади, сатана не має контролю. Займіть своє місце у Христі і піднімайтеся в своїй Богом даній владі. Зміцнюйте перемогу Ісуса над ворогом через біблійний принцип про силу крові Ісуса. Використовуйте їх, будьте переможцями і залишайтеся сильними у ці останні дні. Зростайте духовно, це допоможе вам оцінити, де ви, покаже, як піднятися на наступний рівень і досягти зрілості у вашому ходженні з Богом. Ім'я Ісуса визначає, хто ви у Христі і вашу владу віруючого. Ім'я Ісуса має владу на небі і на землі. Перемагайте зло цим іменем, кров'ю Ісуса і Словом Божим. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Ми чуємо дуже цікаві речі, які ви, ймовірно, не почуєте в багатьох місцях, тому не пропустіть нічого. З нами Біллі Брім. Вона говорить нам про те, що скоро станеться і що сказано у Писанні. Це захоплюючі речі.
It's pretty exciting, Gloria.
Це захоплююче, Глорія.
And we are talking about authority of the believer.
І ми говоримо про владу віруючого. І на вчорашній передачі ти сказала, що немає нічого важливішого, що ми могли б дізнатись у цей час після народження
And you said yesterday's program, you said there's really not anything more important we can know in this hour after you're
Так.
згори і наповнення Духом Святим.
born again and filled with the Holy Ghost.
Правильно.
Немає нічого важливішого, що ви могли б дізнатись, ніж те, як не пускати диявола на своє
Nothing more important that you could know than how to keep the devil out of your backyard. That's right. How to keep him
Правильно.
подвір'я і як не дозволити йому зруйнувати ваших дітей.
from ruining your children. Because we know from the Word that he's come to kill, steal, and destroy.
Бо ми знаємо із Слова Божого, що Він приходить, щоб вкрасти, вбити і знищити.
We don't want any of that happening in our backyard.
Ми не хочемо, щоб це відбувалось на нашому подвір'ї.
Так, і ви можете зупинити це.
No, not in my family.
Ні, тільки не в моїй
You can stop it.
Ви можете зупинити це.
сім'ї.
Stand against it. Because
Вам необхідно стояти проти
Бо Ісус
Jesus came that we might
цього.
прийшов, щоб ми мали життя.
Так.
life more abundantly.
І життя з надлишком.
And we're going to be talking about that.
І ми поговоримо про те, як не допускати стрілянину у наших школах.
How you don't have to have a shooting at your school. You don't have to have a shooting at your mall.
Так.
Не повинно бути стрілянини у вашому магазині.
Gloria, while we were taping this program, a mall near Plano, Texas, I've forgotten what the name of it is, Frisco Mall or something, I might get that wrong.
Під час запису цих передач я почула про те, що сталося у місті Плано, штат Техас. Я забула назву цього магазину. Здається, то був великий магазин Фріско, я можу помилятися.
But a young man from a Plano high school, the FBI found that he had a cache of weapons, that he was going to do this in the name of ISIS, and he was going to go down there and shoot up that mall.
Але один юнак з Плано, учень старших класів, ФБР знайшла у нього цілий арсенал зброї. Він хотів піти до того великого магазину і влаштувати там стрілянину.
But they found him out, and it was stopped.
Але цього не сталося. Цьому запобігли.
It didn't happen.
Хвала Богу.
Well, I got a text from a gentleman who's, a friend of our ministry, and he said, I walked by that mall and
У мене є послання від людини, яка є другом нашого служіння. І він сказав: «Я проходжу повз цей магазин і задію свою владу щоп'ятниці.
І він сказав: я знаю, що інші люди роблять так само.
Хвала Богу.
Others are walking at other times.
І він сказав: дякую за те, що ви вчите нас про владу
And he said, thank you for teaching us about the authority of the believer.
Хвала Богу.
віруючого.
Hallelujah. I'm telling you right now,
Алілуя!
Це
Кажу вам
I know Lynn
дивовижно.
зараз, я знаю Лін Хаммонд.
Hammond. She's got the Mall of America.
Вона робить те саме у великому магазині у своєму місті.
And she has people walking in the Mall of America in Minneapolis, Minnesota, every day.
І у неї є люди, які щодня приходять туди і моляться там.
They have people that work in that mall from Living Word Church, where Pastor Mac and Lynn pastor.
У цьому магазині працюють люди з їхньої церкви «Живе слово». Мак і Лін – пастори цієї церкви.
And every single day they're taking their authority so that the demons can't work down through men and
І щодня вони беруть там владу, щоб демони не могли діяти через людей.
Так.
І щоб вони не створювали неприємності у тому магазині.
people and cause trouble to that mall.
Хвала Богу.
Bless the Lord. But it takes some doing.
Благословен Господь.
You have to do it.
Це вимагає дії.
Так.
Вам слід це робити.
You cannot be just a hearer of the
Правильно.
Ви не можете бути просто слухачем слова і не виконувати його.
word and not a doer. If you're just a hearer, you're deceiving yourself.
Якщо ви просто слухач, ви обманюєте себе, і диявол може обманювати вас.
And the devil can just play. He cannot tell you the truth. He'll try to make a carnival of your house.
Він не скаже вам істину. Він спробує влаштувати карнавал у вашому домі.
So, bless the Lord. It is to do.
Тому благословен Господь.
We're talking about the weapons of our warfare.
Ми говоримо зараз про зброю нашої
Застосування
And our
боротьби.
нашої влади.
weapon is authority.
І наша зброя – це влада.
Yeah.
Так, амінь.
And our authority's weapon is on the name of Jesus, is on the shed blood of the Lamb.
І нашою зброєю влади є ім'я Ісуса і пролита кров Агнця.
And so, <clears throat> Brother Hagin's book, The Believer's Authority, I could talk about this book so much.
Брат Хейгін написав книгу під назвою «Влада віруючого». Я могла би багато про неї говорити.
I used to work for Brother Hagin. I know how
Колись я працювала у брата Хейгіна.
Це та сама книга з іншою
this No, but I
Я знаю, як.
обкладинкою?
copied it for you over there.
Ні-ні, ми просто скопіювали її для вас.
Гаразд.
Ця книга була нашим бестселером.
This book was our top-selling book. We carried it behind the Iron Curtain, and I can tell you the truth.
І я можу сказати вам істину, вона
Це вона?
It helped to bring down, I think, Gloria, that it's right here.
допомогла нам... Я думаю, Глорія, що вона ось тут.
Гаразд.
It helped to bring down the wall, the Berlin Wall.
Вона допомогла нам зруйнувати Берлінську стіну.
That's a long story, but the message in this book is the authority of the believer.
І це довга історія. Але послання у цій книзі на тему влади віруючого.
So in his foreword about this book, I'm going to read you what Kenneth Hagin said.
У передмові до цієї книги я прочитаю вам, що написав Кеннет Хейгін.
Back in the 1940s, I asked myself the question, do we have authority that we don't know about, that we haven't discovered, that we're not using?
В кінці 1940-х років я запитав себе, чи маємо ми владу, про яку ми не знаємо і яку ми не використовуємо?
I had had little glimpses of spiritual authority once in a while.
Час від часу в мене були невеликі спалахи розуміння духовної влади. Як і інші, я інколи потрапляв до певних ситуацій і використовував її, не знаючи, що я робив.
Like others, I had stumbled upon it and had exercised it without knowing what I was doing. It had to do with raising the dead and things.
Це стосується воскресіння мертвих і такого іншого.
I wondered, is the Spirit of God trying to show me something?
І я думав, чи хоче Дух Божий показати мені щось?
So I began to study along this line, think along this line, think along this line, and I began to see more and more light.
Тому я почав досліджувати цю тему, думати про неї, живитися місцями писання, які говорять про неї. І я почав бачити все більше світла.
An article in the Pentecostal Evangel prompted my study on the words power and authority.
Стаття в одному п'ятидесятницькому журналі спонукала мене провести дослідження про те, що у Слові Божому говориться про силу і владу.
Then I came across a wonderful pamphlet entitled The Authority of the Believer by John A.
Потім я прочитав чудові статті під назвою «Влада віруючого», написані Джоном Макмілланом, місіонером в Китаї.
McMillan, a missionary to China. I also know that he was a missionary in the Philippines, and he was a well-known editor.
Я також знаю, що він був місіонером на Філіппінах. І він був добре відомим редактором.
As a result of my studies, I concluded that we as a church on the earth, we have never yet realized authority that we are not using.
В результаті моїх досліджень я прийшов до висновку, що ми, церква на землі, так і не усвідомили, що ми маємо владу, і ми її не використовуємо.
A few of us have barely gotten to the edge of that authority, but before Jesus comes again, listen up now, there's going to be a whole company of believers who will rise up with the authority that is theirs.
Лише деякі з нас інколи підходили до розуміння цієї влади. Але перш ніж Ісус повернеться, послухайте, буде ціла група віруючих, які піднімуться у своїй владі. Вони знатимуть, що вона належить їм,
Хвала Богу.
They will know what is theirs, and they will do the work that God intended they
і вони будуть виконувати ту роботу, яку Бог призначив для них.
Так,
Це
That's you.
Господь.
ви.
Так.
Це я.
That's me. That's Gloria.
Це Глорія.
Так.
We want to be in that company, don't we, Gloria?
Ми хочемо бути у цій групі.
Так.
Чи не так, Глорія?
That rise up and do what God wants us to do with the authority He gave us.
Яка підніметься і зробить те, що Бог хоче, щоб ми зробили, з тією владою, яку
He didn't give it to us just for us to
Так.
він дав нам.
ignore. It is for
Він дав її нам не для
Правильно.
use here, and we're going to talk more about
того, щоб ми її просто ігнорували. Вона була дана для використання.
Ми у цій групі.
purpose is. Now, I want to read to you a prophecy Brother Hagin gave, and of course, Brother Hagin went on to be with the Lord, so he had to give this prophecy before he left.
І ми поговоримо про це більше. У чому була його мета? Я хочу прочитати вам пророцтво, яке дав брат Хейгін. А брат Хейгін, як відомо, вже з Господом. Тому він пророкував це ще до того, як пішов на небо.
He gave this in the 1980s sometime.
Він пророкував про це у 80-ті роки минулого століття.
In this move that is about to come, and there it is here.
У тому русі, який прийде, і ось воно тут.
In this move that is about to come, and that you are in the edge of it, it will not to be altogether new or something that you've never seen.
У тому русі, який прийде, і на порозі якого ви стоїте, не буде чогось абсолютно нового, чи того, чого ви ніколи не бачили.
It will be a combination of everything you've seen put together, then plus a little bit more.
Це буде комбінація всього, що ви вже бачили, плюс трохи більше.
In this move of God that is just about to spring upon you, there will be a manifestation of casting out demons that you haven't seen yet.
У цьому русі Божому, який ось-ось прийде до вас, будуть прояви вигнання демонів, яких ви ще не бачили. Є церкви, які припинили займатися вигнанням демонів.
Some have drawn back on casting out demons.
І Дух Божий сказав: я почав діяти стосовно цього кілька років тому.
And the Spirit of God said, I began to move along that line a few years ago, and men aborted the move.
І люди зупинили цю дію. Вони заплутались у своєму мисленні на цю тему.
They mixed some of their own thinking in on it, and they tried to control it and do it according to pattern and according to the way that they thought it should be done.
І вони намагалися контролювати це і робити це відповідно з тим зразком і способом, який вони вважали потрібним. Я пригадую, коли це сталося, Глорія.
I can remember when that happened, Gloria.
У той час відбувався харизматичний рух.
It was back in the charismatic move days and just after that.
Люди приходили до церкви, і вони ніколи раніше не чули про те, що робити з демонами.
And people came in, and they never had heard about dealing with demons before.
І Бог намагався навчити їх чомусь.
And God was trying to get something through.
Він намагався навчити, але люди не слухали.
He was trying to get through. And then people got off.
Вони впадали в крайнощі.
You know, they get in a ditch.
Вони впадали або в одні, або в інші крайнощі.
Mm-hmm. You'd either get in a ditch one side or the other.
Брат Хейгін сказав: істина посередині,
Brother Hagin said, stay down the middle of the road.
Так,
залишайтесь там.
And
правильно.
І одна з крайнощів у тому, що вони занадто перегинали палицю.
so this ditch that they were in, it was extreme.
Хтось сказав мені, що вони збираються щотижня на зібрання і виганяють демонів одне з одного.
I know somebody told me that they would go every week to this meeting and cast devils out of each other. And you'd go every week.
Вони збираються щотижня і виганяють демонів одне з одного.
Вони не зберігали. Вони не зберігали своє визволення надовго.
Так.
Від одного суботнього вечора до другого.
Я думаю, що це відбувалося в суботу ввечері. По-перше, у них там взагалі не було ніяких демонів.
He said,
Один чоловік розповів мені наступне.
one night someone had a vision, and they cast devils out of door hangers.
Якось ввечері у когось було видіння, і вони виганяли демонів із завіс на дверях, а також з вішаків для одягу.
So, clothes hangers. That devils were in the clothes hangers and
На їхню думку, демони знаходились у вішаках для одягу, і вони їх виганяли.
Боже мій, допоможи нам,
gone to seed.
Це невігластво має
Господи.
The Lord is prophesying here through Brother Hagin in the 1980s.
припинитись. Господь пророкував через брата Хейгіна у 80-ті роки.
I tried to get some information to you, but people got off.
Я намагався донести цю інформацію вам, але люди не слухали.
But now it's going to come back again.
Але тепер це починає повертатись.
There's going to come,
Прийде? Це третій параграф.
this is the third paragraph. You haven't seen anything yet of what you're going to see in dealing with demons.
Ви ще нічого не бачили з того, що ви побачите стосовно демонів, бо демони діють на землі.
For demons are let loose upon the earth.
Ми вже говорили про це.
We've been talking about that. They are going about as never before because they know their time is short.
Вони будуть діяти як ніколи раніше, знаючи, що у них мало часу. І на фоні посилення демонічної активності
And so in this multiplication, This advance of demon activity, there will be the activity of the Holy Ghost.
буде проявлена активність Духа Святого.
Yes.
Так, амінь.
Демони, які нападають на людей, демони, які нападають на служіння, заберуться геть.
Demons that have harassed men, demons that have held ministries in check, will leave. And you have not
Хвала Богу.
І ви ще нічого не бачили з того, що ви побачите у сфері демонічної активності.
seen yet of what you will see in the area of dealing with demons, casting out demons, exercising authority over demons.
Вигнання демонів, застосування влади над демонами. І ми ось-ось перейдемо до цього.
And we're about to step into it like you would step into a door into another room.
Як людина переходить з однієї кімнати до іншої.
Хвала Богу.
Я думаю, Глорія, що ми поговоримо про це частково цього тижня.
Gloria, I think that's what we're talking about this week, is a part of that that God is giving us, further revelation on how to deal with demons.
І що Бог поглиблює наше відкриття про те, як розбиратися з демонами.
Хвала Богу.
I believe it is.
Я вірю в це.
Wow. And so here we are,
І дуже
Це буде
and this is
важливе те, про що ми
чудово.
very, very important, what we're going to talk about now.
будемо зараз говорити. У передмові до цієї книги брат Хейгін сказав, що він багато чому навчився із статей Джона Макмілана.
You know that Brother Hagin said in that preface of his book that he learned so much from John A.
І статті Джона Макмілана зібрані в одній книзі під назвою «Влада віруючого».
Macmillan's pamphlets. And now John A. McMillan's pamphlets have been put into this book, The Authority of the Believer.
Фактично, ви можете знайти її онлайн. Якщо ви хочете замовити для
Чудово.
Actually, you can download this online, or if you want the copy of a very own book, we have the rights to this book.
себе саму книгу, ми маємо на неї права. І ви можете замовити її у нас. «Влада віруючого», автор Джон Макмілан.
And you can get it from us, The Authority of the Believer by John A.
І Джон Макмілан, який був місіонером в Китаї і на Філіппінах, він мав багато досвіду у цій справі.
McMillan. And John A. McMillan, who was the missionary to China and Philippines and had so much experience,
І я прочитаю перший параграф з його передмови. Кінець віку, який стрімко наближається, характеризуватиметься великим підсиленням активності сил темряви.
when we say this, I'm going to read the first paragraph of his preface. The rapidly approaching end of the age is witnessing a tremendous increase in the activity of the powers of darkness.
І він пояснює, чому. Він говорить про світську освіту та інші речі.
He died, and then he gives the reasons why.
Цей чоловік помер у 1956 році.
And he says secular education and goes on several things.
Цікаво, що б він подумав, якби жив сьогодні.
This man died in 1956.
Про демонічну активність.
I wonder what he'd think if he was now. And the activity of demons.
Він побачив, що вона буде зростати.
He saw here that it was going to increase, the end of the age.
Кінець віку у книзі Об'явлення 12.12 так говориться.
Revelation 12:12 tells us that. It tells us that Satan's coming forth.
Там написано, що до вас зійшов диявол з великою злістю, знаючи, що йому залишається мало часу.
He's having great wrath, seeing his time is short. So he said, I'm going to read it again to you. The rapidly approaching end of the age is witnessing a tremendous increase in the activity of the powers of darkness.
І я ще раз прочитаю це вам. Кінець цього віку, який стрімко наближається, характеризуватиметься великим посиленням активності сил темряви. Далі в наступному параграфі.
Going on to the next page.
Для того, щоб впоратись із ситуацією, Церкві Божій потрібна нова концепція молитви.
To meet the situation, the Church of God needs a new conception of prayer. The urgent call is for men and women wholly yielded to the Lord,
Це терміновий заклик для всіх чоловіків і жінок, які повністю підкорені Господу і чиї очі просвітлені, щоб побачити своє.
whose eyes have been enlightened to see their, and I want you to remember this phrase, ministry in the heavenlies, to which they have been called.
Я хочу, щоб ви запам'ятали цей вислів. Служіння на небі, до якого вони були покликані.
Such believers may, in union with the great head of the body, exercise an authority to which the powers of the air must give place wherever challenged.
Такі віруючі можуть у союзі з великим головою тіла Христа використовувати владу, які мають підкорятися сили у повітрі щоразу, коли вони з нею зустрічаються.
I want you to notice that he called it a ministry in the heavenlies.
Я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що він назвав це служінням на небі.
You have a ministry in the heavenlies.
Ви маєте служіння на небі.
У вас також може бути служіння на землі.
You may have a ministry on earth too. You might have a fivefold ministry.
У вас може бути одне з п'ятигранних служінь.
You might just have a ministry of a giving, whatever.
У вас може бути служіння людини, яка жертвує що завгодно.
But every single born-again believer who has been lifted up to the right hand of the Father has the ministry in the heavenlies of ruling and reigning over the devil.
Але кожен народжений згори віруючий, який був піднятий і посаджений праворуч Отця, має служіння на небі панувати і царювати над дияволом.
And we're going to talk about that, your ministry in the heavenlies.
І ми поговоримо про це ваше служіння на небі.
And we may, in union with the great head of the body, exercise an authority to which the powers of the air must give place wherever challenged.
Щоб у союзі з великим головою тіла Христа застосовувати владу, якій щоразу мають підкорятися сили в повітрі.
They
Так.
Вони не мають вибору.
do not have a choice. Sometimes believers blink before the devil does.
Інколи віруючі кліпають раніше за диявола.
Don't blink, because they have to obey you.
Не робіть цього, бо демони мають підкорятись вам.
Praise God.
Хвала Богу.
Hallelujah.
Алілуя!
Now, the authority of the believer.
Отже, влада віруючого.
I'm going to read a lot from Macmillan's book today.
Я сьогодні буду багато читати з книги Макмілана. Є мало тем, пов'язаних з християнським життям, стосовно яких існує так мало розуміння, як влада віруючого.
There are few subjects relating to the Christian life concerning which there's so little knowledge as the authority of the believer.
Справа не у тому, що така влада властива лише деяким вибраним людям.
This is not because such authority is the property of only a few elect souls.
Навпаки, вона дана кожній справжній дитині Божій.
On the contrary, it is the possession of every true child of God.
Вона передається людині, коли та приймає голгофську жертву Христа.
Its reception dates from the soul's contact with Calvary.
Я народилась згори, коли мені було 8 років. Недалеко від Талси, у штаті Оклахома.
Gloria, I was born again when I was 8 years old,
Я жила в 45 кілометрах на захід у містечку Кавета.
not far from Tulsa, Oklahoma, about, I don't know, 30 miles, little western town of Coweta.
І ми ходили до першої баптистської церкви.
And we went to the First Baptist Church.
Я була однією з тих дітей, які народились на церковній лавці.
I was one of those kids that was born on a church pew, and my mom and daddy had me in church every time the door opened.
І мої батьки ходили до церкви щоразу, коли були відчинені двері.
Things worked out all right. Yeah, it worked out all right.
Схоже, все добре вийшло.
It was good.
Так, все вийшло добре.
<laughs> But I remember, I even remember this.
Це було чудово. Але я пам'ятаю наступне.
I remember exactly what I did.
Я точно пам'ятаю, що я робила.
I know Jesus washed it away, but, you know, I was a naughty little girl that week.
Я знала, що Ісус змив мої гріхи, але того тижня я була маленькою неслухняною дівчинкою.
It was spring revival.
І то було весняне пробудження. Я була дуже неслухняною.
And I had been very naughty.
І Дух Святий викриває світ у гріхах.
And, you know, the Holy Ghost convicts the world of sin.
Так.
So when you come to Jesus and are born again, you have had conviction from the Holy Ghost.
Тому, коли ви приходите до Ісуса і народжуєтесь згори, у вас присутнє викриття від Духа Святого.
I got convicted. I was 8 years old and I was convicted.
Я отримала викриття.
But thank God we were having a spring revival.
Мені було 8 років, і я відчула викриття.
And we went to revival that night, and I mean, when that preacher finished, I could not wait to walk that aisle.
Дяка Богу за те, що у нас проходило весняне пробудження. Того вечора ми поїхали на зібрання, і коли проповідник закінчив проповідь,
Was in, you know, we walked the aisle.
Ти була
я
I was ready.
готова.
ледве могла дочекатися, коли нарешті зможу вийти до вівтаря.
I knew I'd sinned. And even only 8 years old, I felt the burden lift.
Я була готова. Я знала, що я згрішила. Мені було усього 8 років.
I remember going home that night and walking up the steps and looking up at the stars and saying, oh, I'm safe.
І я відчула, як цей тягар забрався геть. Я пам'ятаю, як прийшла ввечері додому, піднялась сходами,
I'm safe with God. I'm going to heaven.
Хвала Богу.
подивилась на зорі і сказала:
Дякую тобі,
Now,
«Я у безпеці!
Господи.
I was so glad to be born again, but I did not know.
Я у безпеці з Богом! Я піду на небеса!» Я дуже раділа, що народилась згори.
It says here that this authority of the believer, its reception date comes from the soul's contact with Calvary.
Але я не знала, як тут говориться, що влада віруючого, її прийняття, приходить, коли душа зустрічається з Голгофською жертвою Христа.
That night, spring, Coweta, Oklahoma, 8-year-old kid had
Того вечора у місті Кавета, штат Оклахома, восьмирічна дитина отримала владу над дияволом.
Так.
Я не знала цього. Я не знала про це. Це не принесло мені жодної користі. Я не знала про це.
У світі багато таких людей.
Мої батьки не знали про це. Я знаю. Я впевнена, що наш пастор не знав цього. Можливо, євангелисти не знали цього. У вас має бути знання, що ви маєте владу над дияволом. Гине народ мій через брак знання.
Без знання ви не маєте віри.
Так.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Правильно. І брат Хейгін, ти пам'ятаєш те слово, яке він використовував? Це довге слово «супроводжувати». Він сказав, віра супроводжує знання. Це означає, що у вас має бути знання. Інакше ви не зможете чинити на підставі своєї віри.
Так.
І якщо ви не маєте знання, і якщо диявол зможе утримувати вас у темряві, коли ви ледве існуєте, тоді у вас лише протипожежне страхування, і це все.
Так.
Тоді у вас в житті буде суцільна поразка.
Так.
Але якщо ви знаєте записане у першому розділі послання до Колосян, що Бог перевів вас під влади темряви у царство свого улюбленого сина, і ми поговоримо про це пізніше цього тижня, ви підняті з Ісусом, і ви сидите праворуч Отця, і ваше служіння відбувається звідти.
Хвала Богу.
І у вас є не лише служіння тут, на землі. Глорія, ця блондинка, у дусі сидить на небесах з Ісусом.
Хвала Богу.
І диявол зобов'язаний слухатись її.
Подумайте про це. Хто говорив, подумайте про це?
Подумайте про це. Наш дорогий темношкірий брат, який прожив до 103 років чи щось подібне, 106.
Я не знаю, але він говорив це приблизно 20 разів під час кожної проповіді.
Брат Кларк, так його звали.
Подумайте про це.
Подумайте про це. Гаразд. Ми зараз на другому параграфі. Знання про це не дуже розповсюджене. Воно розповсюджується все більше. Дяка Богу. Можливо, через надзвичайну важливість правильного розуміння привілеї обов'язків влади віруючого, ворог особливо намагався приховати це знання від Божих людей. І це успішно здійснювалось через його засліплюючі дії. У другому посланні до Коринтян 4:4 говориться, що він осліпив неспасенних, щоб для них не засяяло світло славної Євангелії.
4:4, that he blinds the lost so that they can't see the light of the glorious gospel.
Він осліпляє не лише неспасенних,
He not only blinds the lost, he blinds believers.
а й віруючих. Але принципи використання влади віруючого чітко викладені
But the principles of using the authority of the believer are set forth in a definite way in the book of Ephesians.
у посланні до Ефесян. Це є в посланні до Ефесян. Алілуя!
Hallelujah. And we're going to be going into that book of Ephesians in detail.
І ми розглянемо записане у посланні до Ефесян. Давайте відповімо на запитання.
First, let's take the question, what Authority is.
Що таке влада? І ми розглянемо два слова у Новому Завіті, які справляють на нас вплив.
And to examine it, we're going to look at two words in the New Testament which have affected.
Грецькою мовою є 5 слів, які перекладаються як сила.
In the Greek, there are 5 words that are used for power. And
Є 5 грецьких слів, але кожне з них у Новому Завіті перекладене як сила.
there are 5 Greek words, but every one of those 5 Greek words in the New Testament translates power. There are two of them that are going to really concern our subject.
Є два з них, які особливо стосуються нашої теми.
And those two are dunamis, that's a Greek word.
Перше слово – це дюнаміс. Це грецьке слово «набута сила», щоб відтворювати себе.
It's inherent power, power of reproducing itself. From this word, we get the English word dynamics, words dynamo, dynamite.
Від цього слова ми отримали наше слово «динаміка», «динамо», «динаміт».
Then the other word that is also translated power that we need to differentiate is the word exousia.
Ще одне слово, яке перекладене як сила, і яке нам потрібно розглянути, це слово «екзозія».
And exousia means authority or delegated power, the liberty and the right to put forth power.
Екзозія означає владу або делеговану силу, свободу і право застосовувати силу. І брат Хейгін, і Макмілан використовують приклад поліцейського офіцера, регулювальника у великому місті.
The example that both Brother Hagin and Macmillan use is a police officer, a traffic officer in a major city.
Припустимо, регулювальник стоїть на перехресті, і навколо нього інтенсивний рух.
Let's say that a traffic officer is standing at the crossroads and there's all this traffic coming, even big semi-trucks.
Їдуть великі вантажівки, і офіцер поліції не має дюнаміс, набутої сили дюнаміс, щоб зупинити ці вантажівки.
And the traffic officer does not have the dunamis, the inherent power, the dunamis power, to hold back those semis.
Але що має цей офіцер? Владу. Екзозія.
Так.
But what does the traffic officer have? Authority.
Владу.
Він має погони.
Authority, exousia. They got a badge.
І все, що йому потрібно зробити, це лише підняти руку.
And all they have to do, hold up that hand. And sometimes it's little women these days.
Тепер в поліції працюють навіть жінки.
Yep. All she has to do, hold up that hand, and that big semi-truck has got to stop
І все, що їм потрібно зробити, це підняти руку. І ці великі вантажівки зобов'язані зупинитися,
Так.
because of her authority.
бо вона має владу.
So authority is delegated power.
Отже, влада – це делегована сила.
There is a scripture in the New Testament which has both of those words in it, and it's Luke 10:19.
Є місце писання у Новому Завіті, де використані обидва слова. І це Євангеліє від Луки 10.19.
That Luke 10:19, and I have the scripture over here somewhere, but it says that God has given us authority.
Євангеліє від Луки 10.19. У мене десь тут є місце писання, де сказано, що Бог дав нам владу.
He gave the 70 authority. He gave them authority over the power of the devil.
Він дав владу 70 учням. Він дав їм владу над демонами.
In Luke 10:19, both of those words are translated
В Євангелії від Луки 10.19 є слово «влада» і «сила».
power.
Ось даю вам владу наступати на всю силу ворожу.
I shall give you power over all the power of the enemy. But he has given to those 70, and he's given to us exousia.
Але він дав цим 70 учням, і він дав нам екзозія.
He's given us authority over all the dunamis of the devil.
Він дав нам владу над всіма дюнаміс диявола. У вас немає достатньо дюнаміс, щоб завдати поразки дияволу.
You don't have enough dunamis to defeat the devil, but you got enough authority because, hallelujah, glory be to God,
Але ви маєте достатньо влади, бо, алілуя, слава Богу!
Так.
У посланні до Ефесян говориться, що наша боротьба не проти плоті і крові, а проти духовного начальства, арк, аркос.
it says in Ephesians that we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, archos, that is preeminent ones, and against the powers, the exousias, the authorities.
Це ті, які найголовніші, проти сил. Екзозія проти влади.
In 1 John 4:4, it says, you are of God, little children, and you have overcome them,
У першому посланні Івана 4.4 говориться: «Діти, ви від Бога, і перемогли їх, бо той, хто у вас, більший від
Так.
greater is he that is in
того, хто у світі.
Дякуємо, Ісусе.
you than he that is in
У вас є більший, і ви перемогли їх».
Так.
the world.
Now, greater is he, you have overcome them.
Про кого йде мова? Кого ми перемогли?
Who are those them that he's saying we've overcome?
Якщо ви прочитаєте перше послання Івана 4.1, там говориться: «Не кожному духові вірте».
If you want to read back to 1 John 4:1, he says, believe not every spirit. And so he's talking about spirits and demons.
Отже, він говорить про духів і демонів.
And he says in 1 John 4:4, you are of God.
І він каже в першому посланні Івана 4.4: «Ви від Бога».
That's where you can check your lineage.
Ви можете знайти свій родовід.
You're born straight from God.
Ви народжені безпосередньо від Бога.
God is your father.
Бог ваш отець.
That's where your power and your authority comes from.
Ось звідки приходить ваша сила, вибачте, ваша влада.
You are of God, little
Діти, ви від Бога і перемогли їх.
Так.
children, and have overcome them, because greater is he that is in you than he that is in the world.
Бо той, хто у вас, більше від того, хто у світі. Влада офіцера поліції або регулювальника заснована на силі, яка її підкріплює.
The authority of that police officer,
Якщо за ним стоїть сила всього Нью-Йорку, машини будуть його слухатись.
traffic officer, is based on the power that backs them up. So if they've got let's say it's New York City. If they've got New York City power behind them, those taxis are going to stop.
Хто стоїть за нами? Хто джерело нашої сили?
Well, who have we got behind us?
Так.
Джерело нашої сили – це Бог Отець, який воскресив Ісуса з мертвих.
Who is our source of power? The source of power behind us is God the Father, who raised Jesus from the dead,
Пролита кров і ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
and the shed blood and the name of Jesus Christ.
За вами стоїть ця сила.
You're backed up.
Хвала Богу.
Praise God. The greater one in you to work.
Нехай той, хто є більшим і хто живе у вас, почне діяти.
He's greater than any problem you face.
Так, амінь.
He's greater than any demon.
Він більший за будь-яку вашу проблему.
He's greater than any drug lord, the demons that are behind them that are trying to get your son.
Він більший за будь-якого демона. Він більший за будь-якого продавця наркотиків, за демонів, які стоять за ним і намагаються захопити вашого сина.
You've got the greater one, and we're going to look at how you can put him to work this week, and
Він більший, і ми
Так, вірно.
you will be an overcomer.
дивимось на те, як ми можемо дати йому можливість діяти цього тижня.
І це ваша відповідальність, щоб Бог міг діяти.
І ви будете переможцем, вона ваша. Вона ваша.
Бог все зробив, але вам слід застосувати свою владу, вам слід це робити, і ми робимо це, застосовуючи ім'я Ісуса.
Він все виконав. Це в загальному. Я знаю.
Алілуя! Ми повернемось за хвилину.
Слово Боже говорить, жодна зброя, зроблена проти вас, не буде успішною.
Дяка Богу.
Ви отримали владу Ісуса, Його ім'я, Його кров, щоб ворог завжди зазнавав поразки.
Ось воно.
On the victory side of life, but you have to take that authority.
Це ставить вас у позицію переможця в житті, але вам потрібно користуватися цією владою.
And we've got some things to help you learn about.
І ми маємо речі, які допоможуть вам дізнатись про це.
Some good teaching material about taking authority.
Біллі говорила про дуже хороші навчальні посібники на тему влади віруючого.
Not, our lives didn't change for the better except to be born again until we learn how to take authority.
Наше життя не змінювалось на краще після народження згори, поки ми не навчились
But where sickness and
Владу, правильно.
застосовувати свою владу.
disease are concerned, where lack of money is concerned, we had to take authority.
Стосовно хвороби, недугів, стосовно нестачі грошей, нам потрібно було
Yeah, you did.
Так, і ти
застосовувати її.
And you quoted, Gloria, no weapon formed against us will prosper.
процитувала, Глорія, жодна зброя, зроблена проти нас, не буде успішною.
We got the greater weapons.
Наша зброя краща.
Так.
The greater one is in us.
Так.
We've got the greater weapons.
Всередині нас живе більший.
We defeat his weapons every time.
Наша зброя краща.
His weapons cannot prevail.
Ми щоразу розбиваємо зброю ворога.
And our weapons are the blood of Jesus.
Його зброя не буде успішною. А наша зброя – це кров Ісуса.
Сильне Богом.
Mighty through God. Mighty through God.
Сильне Богом ім'я Ісуса.
The name of Jesus.
І вам потрібно зростати духовно, щоб ви не були плотськими християнами.
And then growing up spiritually so you won't be a carnal Christian, you'll be a spiritual Christian.
Ви будете духовними християнами, і ваша зброя буде діяти.
І ви будете християнами-переможцями.
Victorious. Hallelujah. To order your package today on kcm.org.
Алілуя! Замовте наші матеріали на нашому сайті kcm.org.ua.
You know, you're going to have to make a decision to learn these things.
Вам необхідно прийняти рішення дізнаватись про все це.
You're not going to wake up one morning
Правильно.
А не просто прокинутись одного ранку і дізнатись про те, що ви віруючий і що ви маєте владу, і вам
and know about you're a believer and how that you're a believer and your authority and how to take it.
Так.
потрібно її використовувати.
You got to get it from the Word of God.
Вам слід дізнаватись про це із
Так.
We're here to help you grow.
Слова Божого.
Thank you.
Дякую.
І ми тут для того, щоб допомогти вам зростати духовно.
We know what He's done for us, and so we want to
Ми хочемо помолитись за вас сьогодні. Отець, ми молимось за кожного, хто нас слухає.
Дякую, Господи.
В ім'я Ісуса ми віримо з вами про ваше зцілення. Будьте зцілені в ім'я Ісуса. Ми віримо з вами про розуміння того, що належить вам, щоб ви могли ходити у благословенні Божому і вийти з-під прокляття.
Амінь.
Все хороше – це благословення, все погане – це прокляття. Ми визволені від прокляття в ім'я Ісуса.
Амінь.
До зустрічі завтра.
Дяка Богу.
Це Глорія і Біллі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.